Чи я мудак за те, що більше не хочу грати роль свого покійного брата? Мені тридцять п'ять років. Я маю однояйцевого близнюка. Я знаю, що правильно було б сказати «мав», бо мій брат відійшов у вічність, але я не можу цього зробити. Можливо, колись я зможу, але поки що кажу «маю». Мого брата Сема не стало минулого року. Ця трагедія сильно вдарила по мені, моїх племінниках п'ять і сім років та дружині брата Ембер. Ми обидва впали в депресію, і я досі отримую допомогу для переживання горя. Дружина брата відмовилась від психотерапії. Тепер, коли у мене є час подумати, я зрозумів, що Ембер прикипіла до мене, а точніше, до того, як я виглядаю. Я і Сем були повними протилежностями. Він хотів традиційної родини, а я – бізнес і подорожі. Після похорону брата вона попросила, щоб я залишився в неї дома, чого я не мав би робити, бо саме це і започаткувало весь цей подальший безлад. День перетворився на тиждень, а потім і на місяці. Я фактично робив те, що робив Сем, чоловік і батько, тільки без інтиму. Мої друзі намагались мене попередити, що відбувається, але я їх не слухав. Кілька тижнів тому подія відкрила мені очі на те, як це неправильно. Коли я був з племінниками, я зустрів стару подругу. Ми поспілкувались, і вона запросила мене піти з нею кудись. Це був перший раз після того, як Сема не стало, коли мені захотілося піти з кимось на побачення. Коли ми повернулись додому, діти розповіли Ембер про запрошення, і вона розлютилася. Вона звинуватила мене в зраді. Вона постійно повторювала: «Як ти міг таке зробити, Сем?» На що я сказав, що я не Сем. Але вона повністю ігнорувала цей факт. Я пішов до друга, і протягом наступних тижнів Ембер постійно писала та дзвонила, питала, коли я повернуся додому і що діти сумують за мною. Я теж сумував за своїми племінниками, але нарешті я зрозумів всю проблему і сказав їй, що їй потрібна допомога. Я вибачився за те, що дозволив всьому цьому тягнутися так довго, але це її ще більше засмутило. Вона хотіла зустрітися та все вирішити, а я сказав, що вона не може замінити Сема мною, і вона розлютилася по телефону. Я поклав слухавку. Її батьки підійшли до мене на роботі і попросили допомогти їй. Я сказав, що я не можу. Вони сказали, що я єдина людина, поруч з якою вона спокійна. Я відмовився. Мої племінники дзвонять і пишуть, що їм страшно за маму. Я розповів про це її батькам, і вони сказали, що я можу все виправити, якщо допоможу їй. Я починаю відчувати провину перед племінниками. Чи я мудак за те, що не хочу допомогти Ембер?